Сучасні відеоігри досягли значного прогресу в технічному плані, і це не обмежується лише реалістичністю графіки. Нові ігри, як правило, намагаються забезпечити гравця максимальним комфортом та якомога меншою кількістю проблем з ігровим процесом. У цьому відео ми згадаємо про старі механіки у іграх, яких багатьом з нас не вистачає сьогодні. Друзі, не забувайте про вподобайку і коментар під цим відео, це дуже допомагає розвитку каналу. Дякую. Ну а тепер влаштовуйтесь зручніше і приємного перегляду. В сучасних іграх багато уваги приділяється реалістичності, оскільки графіка та ігрові механіки, наближені до реальності, викликають більше занурення у гру. Проте, чи дійсно ми граємо в ігри для того, щоб мати у своєму розпорядженні саме ту кількість зброї, яку ми могли б носити з собою в реальному житті? Ну, звісно, що ні. Старіші ігри в жанрі екшен взагалі не надавали особливого значення обмеженню інвентарю. У вас могла бути величезна кількість зброї, яка чекала на те, щоб бути використаною в будь-який момент. Але, як приклад, Halo Combat Evolved – гра, яка найбільше сприяла популяризації обмеженого інвентарю, адже її система з двома видами зброї вимагає від гравців стратегічного підходу до вибору цієї самої зброї під час проходження якогось рівня. Проте стратегічний аспект обмеження на зброю не настільки цікавий, як можливість у будь-який момент вихопити ракетницю і постріляти з нею у місті. Знову ж таки, більшість з нас грає не заради реалізму, ми граємо, тому що хочемо зруйнувати все навколо і підняти собі настрій. Тому, розробники, будь ласка, дозвольте нам це робити. Давайте поговоримо про одну з найбільших втрат сучасної ігрової індустрії. Це чит-коди. Колись давно очікувалось, що нова гра вийде з тонною секретних читів, які гравці повинні були шукати. Ці чити могли варіюватися від цілком простих речей на кшталт нескінченного здоров'я та боєприпасів до якихось абсурдних на кшталт режиму «Велика голова» та багатьом іншим. Чит-коди часто додавали грі справжню цінність і перш за все дозволяли гравцям проходити проблемні ділянки у грі. Але з появою досягнень ді ел сі та мікротранзакцій в сучасну епоху чити в традиційному розумінні були здебільшого витіснені, щоб не підривати здатність видавців витискати все до останньої копійки зі своїх інвестицій. Очевидно, що чити все ще існують для деяких ігор, і якщо ви граєте на П К, наприклад, то тут відносно легко використовувати чити в будь-який час. Але золота ера, коли чити були невід'ємною частиною більшості ваших улюблених ігор, на жаль, вже давно минула. Трошки раніше ми згадували про Halo. І ось ще одна річ, за яку ми можемо подякувати цій грі, а також ще франшизі Call of Duty. Відновлення здоров'я – це неймовірно поширене явище в сучасних екшенах. Якщо хтось не знає, це коли, сховавшись на кілька хвилин, ви можете відновити частину, якщо не все своє здоров'я. По суті, це простий спосіб допомогти гравцям, що опинились в скрутному становищі, і спрощує розробникам оптимізацію балансу гри, оскільки у гравців завжди буде можливість відновити Запас здоров'я. Але чи не занадто це тупо? У класичних шутерах, таких як Doom, ваше здоров'я було вашим здоров'ям. Отримані ушкодження не можна було чарівним чином вилікувати, якщо не робити нічого, і єдиним способом відновити здоров'я було знайти аптечку. Усвідомлення того, що ви не можете просто перечекати небезпеку, робить бій значно напруженішим і цікавішим, навіть якщо це вимагає від розробників делікатного підходу до розподілу ресурсів у грі. Було б непогано, якби повернули в моду відсутність регенерації здоров'я, хоча б як опціональну функцію. Багато років тому в іграх не було рідкістю включати міні-ігри під час завантаження. Це були прості ігри, які допомагали гравцям вбити час, поки вони чекали, коли основна гра нарешті завершить процес завантаження. Однак, як відомо, хороші речі не можуть бути вічними, тому компанія Namco, яка популяризувала міні-ігри на екрані завантаження, у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році подала патент, який фактично заборонив іншим розробникам використовувати міні-ігри на екрані завантаження. Термін дії цього патенту закінчився у дві тисячі п'ятнадцятому році, але ми не побачили раптового напливу міні-ігор. Можливо, частково тому, що час їхнього завантаження значно скоротився, порівняно з тим, що було кілька десятиліть тому. Проте, хоча час завантаження в наші дні є набагато меншою проблемою, він безумовно не зник повністю, і тому розробникам все ще варто було б їх якось урізноманітнити, щоб ми могли відволікатись від нудного завантаження. Незважаючи на те, що туторіали існують у відеоіграх вже десятки років, вони були значно менш поширені в минулому, коли розробники намагались дозволити гравцям самостійно розібратись в ігровому процесі. У цьому насправді можна знайти щось цікаве, коли ви відкриваєте для себе нові ігрові можливості, самостійно опановуєте ключові механіки гри, а не коли вас починають вести за руку на початкових етапах гри, як це трапляється в сучасних проєктах. Звичайно, ви можете стверджувати, що туторіали є елементом доступності, але я вважаю, що немає нічого поганого в тому, щоб зробити туторіал, який гравці можуть увімкнути або вимкнути на початку гри. Але в той же час багато сучасних навчальних елементів в іграх просто пропонують банальний, нудний, нецікавий перелік схем керування та загальної механіки, що забирає багато часу, замість того, щоб надати гравцям можливість самостійно зорієнтуватись в грі без зайвих пояснень. Просто дайте нам змогу досліджувати ігровий світ і розбиратись в ньому самостійно. Є у когось із вас спогади з дитинства, коли ви разом з компанією друзів грали у якусь гру на розділеному екрані? Якщо так, то ви щаслива людина. Зібратись разом, щоб пограти, скажімо, в GoldenEye нуль нуль сім і при цьому прикидати, що ви не дивитесь на екрани один одного, це був Крутий час. Але коли всередині двохтисячних популярність онлайн-ігор зросла, розробники почали менше підтримувати локальну багатокористувацьку гру. І на сьогоднішній день це взагалі рідкість. Не допомагає і те, що в умовах безперервної конкуренції за продуктивність багатокористувацький режим з розділеним екраном є неймовірно вимогливим до заліза, вимагаючи від системи паралельного запуску декількох версій одного рівня, що часто призводить до значного падіння F P S. Тим не менш, для тих, хто все ще регулярно зустрічається зі своїми друзями, щоб пограти в ігри, трохи нестабільна частота кадрів час від часу – це невелика ціна за можливість грати разом з друзями і весело проводити час. Задовго до того, як у багатьох багатокористувацьких онлайн-іграх з'явився матчмейкінг, гравцям зазвичай надавався доступ до браузера з серверами, де вони могли обрати ігри за кількістю гравців, типом гри, мапою і подібним. Це була чудова штука. Якщо ви шукали певну мапу чи якийсь певний режим, це було точно для вас. Але з ростом популярності багатокористувацької гри на консолях, пошук матчів швидко закріпився як основний метод у грі. Можна сказати, що це ще одне досягнення прогресу у лапках, яке ми можемо приписати в основному франшизі Halo. Хоча підбір матчів має свої плюси для гравців, які просто хочуть потрапити у будь-який випадковий матч, то для тих, хто хоче пограти у щось конкретне, це, як правило, невдалий варіант. Якщо вам пощастить, ви можете знайти кілька фільтрів для типів матчів, але загалом це набагато гірший варіант, ніж традиційний браузер з серверами. Звичайно, не всі хочуть перебирати сервери, щоб знайти гру за смаком, але зникнення такого інструменту серйозно обмежує можливості гравцям. А як ми всі з вами знаємо, вибір – це майже завжди добре. Однією з найбільших і найцікавіших ігрових тенденцій початку двохтисячних було використання в іграх навколишнього середовища, яке можна було повністю зруйнувати, як, наприклад, у Red Faction з її технологією GeoMod. Ця серія ігор стала відомою завдяки тому, що дала гравцям можливість руйнувати повністю все навколо. Серед інших відомих ігор з масштабною механікою руйнування можна назвати Battlefield Bad Company два, Teardown та Crysis, і це лише деякі з них. І все ж, останнє десятиліття або близько того, можливість руйнувати усе навкруги в іграх в значній мірі зникла. Само собою зрозуміло, що надання гравцеві можливості зруйнувати більшу частину навколишнього середовища або навіть увесь ігровий світ створює певні технічні проблеми, враховуючи велику кількість ресурсів, необхідних для того, щоб зробити кожну ділянку у грі здатною руйнуватись, а також те, що гравці можуть при цьому просто обходити значні ділянки на ігрових рівнях. Але це також робить ігри живими, ніби немає жодних обмежень, і світ справді є пісочницею у прямому сенсі цього слова. Враховуючи, що графіка, схоже, досягла максимуму, чому б не витратити ще трохи дорогоцінних ресурсів на речі на кшталт повного руйнування.
Друзі, дякую вам за перегляд. Не забувайте, що ваші вподобайки і коментарі допомагають відео просуватись у рекомендації. Дякую вам. Усі корисні посилання ви можете знайти у описі під цим відео, а я, як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.